Привіт, дівчата та хлопці! Я рада знову вітати вас на своєму каналі. Я вирішила все ж таки зняти другу частину дивовижних речей, які я знайшла у виробника Нова Слобода. Що мене знов здивувало, це наявність у Нової Слободи набору для декорування шопера. До речі, деякі речі Нової Слободи, вироби, йдуть під брендом Нова Стіч. Це я дізналася, коли вивчала весь асортимент виробника і дізналася, що у них є ще один бренд. Що входить в набір для декорування шопера? Ну, вже готова сумка, яка пошита з габардину оригінальної форми з підкладкою зі 100% бавовни. Декоративне каміння, голка та нитка. Тобто все є, бери і вишивай, нічого докупляти вже не потрібно. Її розмір становить 42 на 50 см, доволі така містка. Вишивка камінням виконується через невеличкий отвір у підкладці сумки, який після пришивання камінчиків потрібно буде охайно зашити. Для виконання цього шва ніяких спеціальних навичок не потрібно. В наборі є інструкція, яка допоможе впоратися з зашивкою. Принтоване зображення знаходиться і на ліцьовому, і на зворотньому боці сумки. Я вибрала шопер з равликом, бо я все роблю повільно, але на сайті є декілька різновидів цих сумочок. Їх доволі таки немало. Ну, дизайн не дуже різноманітний, але я думаю, що виробник на цьому не зупиниться. На сайті є анонс новинок наборів для вишивки. Мені дуже сподобався ось такий наборчик. Жовто-блакитне серце. Хто зі мною вже давно, той знає, що я обожнюю троянди. А тут ще й такі кольори, ну, супер. Звичайно, я вибрала один наборчик, але там не один, там більше десятку. Я всі показувати не буду, бо це доволі буде довгий процес. Я повибирала тільки те, що мені найбільше подобається. А також я вже говорила, що хочу вишити свій знак зодіаку Козиріг. Я за знаком зодіаку Козиріг, і ось таку підвіску я знайшла у Нової Слободи. Це двостороння підвіска, яка вишивається на перфорованій полімерній основі бісером, бусинами та пришивним камінням. Вже я стільки знайшла і думаю, що буду знаходити. Ну, то добре, що є вибір. Буду вибирати, що мені найбільше сподобається.
Те й буду вишивати. Так, що входить сюди в набір? Всі необхідні матеріали, докладна інструкція допоможе вишити аксесуар навіть людині без вишивального досвіду. Ну, так стверджує виробник. Може, хтось з дівчат вишивав, може щось сказати з цього приводу, чи були проблеми з вишивкою. Але наскільки я дивилася відео дівчат, які вже вишивали набори від Нової Слободи, ну, ніхто ніяких проблем не знайшов і не стикався з ними. Я тільки у Нової Слободи знайшла набір для вишивки бісером «Царівна Лебідь». Дівчата, не знаю, в одних джерелах пишуть «Царівна Либідь», в інших «Царівна Лебідь». Ну, як правильно, я поки що не можу сказати. Так, це за мотивами картини Михайла Врубеля, «Царівна Лебідь». До речі, на картині Врубеля зображена його дружина Надія Забіла. Я думаю, прізвище вам дуже знайоме, відоме в Україні. Вона була з роду давньої чернігівської козацької шляхти і була відомою оперною співачкою. Так що, дівчата, сміливо можна вишивати цю картину. Так, художник російський, але <laughs> зображена на картині наша україночка. Ну, куди без українців. Розмір готової роботи 32 на 26 см. Часткове заповнення. В набір входить бісер словенська буса 5 кольорів, атлас, голка для вишивання бісером, нитка для вишивання бісером, кольорова схема, інструкція. Бачите, що мені подобається, що Нова Слобода вкладає все, навіть нитку для вишивки бісером. От я робила огляд фетрових іграшок, які потрібно теж і бісером вишивати. Там, це від виробника Butterfly, ось там нитки не було. Тобто ще потрібно докупляти набор, не повної комплектації. А у Нової Слободи, от скільки я передивлялася, і в описі пишеться, що є все. Тобто взяв набор і нічого докупляти не потрібно. Ну, мало ли, можливо, там комусь канва не сподобається, ну це вже таке, знаєте, на смак. А так, все вже вкладено, ну для того він і набір. Ще давно хочу вишити павичів. І білого кольору павичів я знайшла тільки у Нової Слободи, ну поки що. Плюс я люблю схід. А тут павичі ще й на фоні пагоди. Цей набір так і називається «Павичі», вишивка хрестиком на канві з нанесеним фоном.
Ой, дуже мені подобається, все я заглядаюсь, заглядаюсь. Ну, у Нової Слободи великі роботи. Я зараз, у мене вже є в запасах великі роботи від різних українських виробників, тому поки що я не планую великі скупувати, треба вишити ті. Розмір роботи 28 на 27 см, муліне Пальміра 180, канва Аїда 14 каунту, ну, звичайно ж, з фоновим малюнком. Використовується 23 кольори муліне. Ну, небагато і для 14 каунту начебто не дуже велика картина. Я, в принципі, люблю вишивати на 14 каунті, бо для очей це <laughs> дуже добре. Я ще тільки збираюся оформлювати все ж таки свої вишиті роботи, і ось тоді я подивлюсь, як 14 каунт буде там світити. Ну, щось придумаю. Так, на релігійну тематику я б хотіла вишити ось такий набір для вишивання бісером з рамкою складним Христос Спаситель. До речі, і до Великодня можна, ну, хто швидко вишиває, встигнути, можливо, комусь ця інформація буде корисною. В набір входить бісер Міюкі номер 15, Японія, якісний бісер, 6 кольорів, пришивні камені, один колір, намистини, основа для вишивки Perfostitch. Це листовий синтетичний високоміцний матеріал з отворами, рівними діаметру бісерної голки, це дуже добре, і нанесеним зображенням. Рамка складень, молитва, паперова схема, нитка для вишивання, голка для вишивання бісером, інструкція. Так, основа виготовлена по технології Perfostitch, не потребує багетного оформлення. Завдяки жорсткості і пружності вона чудово тримає вагу бісеру і з легкістю вставляється в пази рамок складення, без будь-яких інструментів і допомоги фахівців. Тобто з легкістю можна зробити самі, тому що я знаю, що багато дівчат зараз або за кордоном, або не працюють багетні, або немає можливості. Ну, багет, ви ж знаєте, це не дешева річ, і не у всіх є можливість оформити, навіть замовити. Зараз багато продають вже готових рамок, але не у всіх дівчат працює пошта, ну і так далі, самі розумієте. Життя не зупиняється, вишивальниці вишивають, і до свят хочеться щось створити своїми руками. Все ж таки створене своїми руками, це річ, там вкладена душа.
І дуже коштовна саме для людини, яка її вишила. Так, підемо далі. Ще ось така дивина є в Нової Слободи. Це ікона оберіг Янгол-охоронець, яка є двосторонньою. З одного боку зображена Божа Матір, а з іншого Янгол-охоронець. Там дуже-дуже багато різновидів, і так вони гарно, оцей дизайн і форма придумані, виглядає суперськи. Мені подобається, там очі розбігаються. Я не знаю, як можна щось вибрати, ну це вже так, вибирала ну, швиденько, а хоча там посидіти, порозглядати, дуже-дуже цікаво. Так, набор складається з двох трикутних основ Perfostitch, бісеру словенська буса номер 10, 13 і 15, дерев'яні намистини, два види ниток для пришивання бісеру і чоток, докладна інструкція з описом основних швів і кольорової схеми. Розмір ікони виходить 8 на 8 см. Дуже цікаво. І, на мою думку, в кожній хаті повинна бути ікона Святого Миколая Чудотворця. У Нової Слободи є набір для вишивки бісером з рамкою цього святого. Розмір ікони 13,5 на 17 см. Здається, у першій частині я не казала про цю ікону, хоча там дуже багато різновидів цієї ікони і інших, тому буде не зайве. Значить, в набір входить основа, знову ж таки, надміцний полімерний матеріал Perfostitch з перфорацією, бісер, пришивні камені, намистини, склярус, голка, нитковтягувач, навіть нитковтягувач, які молодці, нитка для пришивання бісеру, кольорова схема, інструкція і готова рамка. Ну, на мій погляд, чудова комплектація наборів. На жаль, ні в кого дівчат не бачила, може, я ще пошукаю. Не розпаковки цих ікон, не створення. А дуже б хотілося подивитись. Я, наприклад, ніколи не вишивала і не отак от не створювала, не збирала ікони. І цікаво було б подивитися. Може, я буду першою, <laughs> хоча я думаю, вже хтось, можливо, просто не знімали відео. І наостанок представляю вам набір для вишивки хрестиком на канві з нанесеним фоном млин. Ще й з маками та пшеницею. Ну, це взагалі я шукала картину, ну, набір, картину для вишивки хрестиком з млином. Потім поясню, чому хочеться мені вишити млин.
Але, чесно, ну, так, щоб дуже припав мені до душі те зображення млину, ну, не знайшла я. Я багато виробників передивилася, ну, звичайно, можливо, не всіх. А ось тут натрапила, ну, і млин, і маки, і пшениця, ну, це взагалі краса. Значить, розмір 28 на 38 см, ну, здоровезна картина, нитки Аврора 120, 25 кольорів, канва Аїда 16-го каунту. Тут вже 16-го каунту, тобто багато зашивки. І чому я вам поясню, чому я хочу вишити млин. На сайті Нової Слободи є стаття «Прикмети та вишивка». І щоб виповнилось найзаповітніше бажання, треба вишити млин. Ну, я думаю, дівчата знають. І не тільки млин, а й маяк. Тому, дівчата, вишиваємо млини і маяки, загадуємо найзаповітніше наше бажання. Наразі воно у всіх одне й те саме. Так що от млин я б, можливо, найближчим би часом і замовила. Потім дівчата мені там писали, що придивіться до оберегів для дому. Так, я там знайшла, вони цікаві, але, дівчата, все втиснути, там багато чого цікавого. Все втиснути в одне відео. Я так вважаю, що ось той час десь 20 хвилин, ну, нормально, щоб подивитися, щоб воно не набридло. А так там можна знімати годинами. Я якби показала основний асортимент, а далі вже хто чим зацікавився, можна зайти на сайт або задати на інших сайтах. Є така вкладка «Виробники», знайти Нову Слободу і вже там фільтрувати і подивитись, тому що багато часу займає. Я ось дивлюсь, дивлюсь, що і ще там багато цікавинок, і ще, ну <laughs> це можна знімати до безкінечності. Ось такі справи. Буду прощатися. Можливо, до наступного включення, а можливо, вже і все. Інше включення це буде вже окреме відео. Ну, подивлюся, поки що загадувати. Розкажи Богу про свої плани, і він над тобою посміється. Так що, дівчата, ось так все. Поки що все. Пока.